Рівненського вівка. Ой, господи. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні перший ролик в цьому році, рубрика «Смачний вівк», та ми будемо готувати з вами смачний мандариновий кекс. Рецепт, як завжди, простий. Нам знадобляться три мандаринки. До речі, можна використовувати також апельсини. сто мілілітрів олії, двісті грамів борошна, сто п'ятдесят грамів цукру, два яєчка, розпушувач одна чайна ложечка, а також ще підсілі. Мандариновий кекс треба буде випікати в печі. Я буду робити це на дровах, тому затопив вже свою піч, дрова тріщать. Ви ж можете це зробити в електричній духовці. В моєму випадку робити це буде трішечки складніше, тому що піч на дровах, немає регулятора температури, все це треба буде робити на око. До речі, вчора вночі в нас випав сніг, тож на вулиці новорічний пейзаж, а в будинку затишно та тепло, особливо коли готуєш якусь смачну новорічну страву. Так, дров ми вже назбирали з собачатами, можна затоплювати. Так, Жасміна, ні, то до грубки. Спочатку очищуємо мандарини від мандаринової цегли. Згодом можемо додати її всередину до нашого кексу за бажанням. На першому етапі будемо робити з очищених мандарин мандаринове пюре. Так, що тут виходить? Ммм, як смачно пахне. Ви знаєте, головне в приготуванні новорічного мандаринового кексу не з'їсти мандарини до приготування мандаринового кексу. Після того, як наше пюре готово, ми в іншу ємність розіб'ємо два яєчка та замісимо їх з цукром. Зважимо цукор. Нам буде потрібно, скільки там за рецептом? сто п'ятдесят грамів. сто п'ятдесят грамів. Блін, шістнадцять грамів не вистачило. Ні-ні-ні, все має бути строго за рецептом. Висипаємо цукор в ємність з яйцями.
Та ці сто мілілітрів олії додамо до яєчок з цукром. Та знов продовжимо взбивати. Треба зважити борошно двісті грамів і одночасно просію його. Не забуваємо додати розпушувач. Обов'язково чайну ложечку одну та перемішати з борошном. Не забуваємо, до сухих інгредієнтів додаємо щепіть сілі та перемішуємо ретельно перед змішуванням вже сухої частини та вологкої. Тепер маємо додати до нашої суміші з яєчок, олії та цукру наше пюре. Так, ось наша чашечка. Додаємо. Перемішуємо все також до однорідної маси. І тепер у нас є ось такі мокрі інгредієнти та сухі. Ось так суміш буде виглядати після перемішування. І вона готова вже до укладання в форму для випікання в печі. А це в нас форма для випічки кексу керамічна. Зазвичай я використовую такі форми для випічки хліба власноруч. Е, я думаю, що зроблю такий ролик на нашому каналі, в нашій кулінарній рубриці «Смачний вівк» про випічку хліба. Гарантую, такого хліба в крамниці ви не придбаєте. До речі, тут пергаментна бумага, щоб не підгоряло нічого. Та виливаємо наш кексик майбутній до нашої форми. Перевіримо, як тут у нас температура в печі. М? Набрала жару. Готова приймати наш кексик. Вогонь палає. І так, настав час помістити наш кекс в піч для випікання. Нагадую, що його треба готувати сорок-сорок п'ять хвилин за температури сто вісімдесят градусів. Якщо у вас піч на дровах, як у мене, то треба буде слідкувати за часом приготування, щоб він добре спікся та, головне, не перегорів. Наш новорічний. А поки наш кекс готується, хочу привітати всіх підписників мого каналу з наступаючим новим роком, дві тисячі двадцять п'ятим. Побажати міцного здоров'я, благополуччя, достатку. І навіть якщо ви ще не підписались на канал Рівненський Вівк, можете зробити це саме зараз. Та поставити лайк, мені буде дуже приємно. Всього найкращого вам в новому дві тисячі двадцять п'ятому році.
Нехай в ваших домівках завжди буде затишно та тепло. Всім вдалого нового року. А моїм вовкам перевіримо. Ну, ось так він починає підрум'янюватись, але ще, мені здається, не готовий.
Наши люди в страшном сне тогда такое написано.
Наш мандариновий кекс готовий, смачний, запашний, м-м, легкі цитрусові нотки. Рекомендую за рецептом від смачного вівка. Ось, ось яке диво. Справжній мандариновий кекс від рівненського вівка. Ммм, яка смакота, я впевнений, це буде шедевр. І так, наш мандариновий кекс готовий. Рецепт дуже простий. Ви зможете приготувати його дуже швидко, власноруч і здивувати своїх близьких. А я вітаю вас ще раз з Новим роком, всього найкращого. Підписуйся на канал Рівненський Вівк. Все буде просто супер. До нових зустрічей. Кусочек убирай первый из посередине.